Доброго дня! Сьогодні погода, бачите, яка небо затягнуте, чорне, мабуть, буде сніг, але ми з Світланкою, як завжди, вирушили на тихе полювання. Якщо щось знайдемо, то й ви обов'язково побачите. Надіємося знайти сморчкову шапинку або сморчок конічний. Отже, всім гарного перегляду. Дивіться, кого ми знайшли. Поні. Понічка. Зайка. Зайка така маленька. Понька. А що в нього знову? Свята, подиви, в нього задня ножка, блін, і йому ніхто її не... Чи поломана. Бляха, боже, він на неї ступає. Ай-яй-яй-яй. Боже, бідненький. Ти бачиш, була поломана, боже. Оце у, у Биківні. Тут десь. Бідняжечка, заєчка, в тебе ніженька поломана. Твій хазяїн козел, тому що він тобі ніжку не ремонтував. Боже, бідняжечка, він на ножичку ступає на тую. От, ну а чого його це не полічить було? Ну, бідняжка. Ой, боже, я не можу. Це капець. Ось, до речі, перший раз зустріли такі грибочки. Ну, наче це дисціна щитоподібна, але я не впевнена на сто відсотків, бо я бачу в перший раз. Бо, а тут а взагалі є ціле, ціле, ціле гніздо. А ну, цікаво, воно їстівне чи ні. Дивіться, що Света знайшла. А? Краса яка. Всі мої. Раз, два, три, чотири і он п'ять, шесть. Коротше, та ти що сім. Ось якісь гриби. Ну, це не їстівні, звичайно. О, ну, щось росте. Ми з Світланкою знайшли молодило. Дивіться, скільки його тут багато, ковер прям цілий. Да багато-багато. Боже, просто тьма тьмуща. Дуже багато, да, Свята? Вообще, ковер цілий. Ось сон трава закрита. Мабуть, сьогодні холодно, то вона і не відкривалася. Да, а ось теж багато скільки сон трави. Лучний, да, Свята, Свята у мене у квітках розбирається. Ось, тільки вона вся закрита. Це із-за холода, да, Свята? І он багато, така поляна гарна. Ось, відкрита. Ну, це друга вже, да, Свята? Це друга.
А ось ліс згорів. Така територія велика вигоріла. Дуже багато. Е, Свята? І там, вони там. Боже, там так далеко все погорене. Це капець, що робиться. А ми це я поняла, як ото, оці з Юрою, як ото їздили. Так на згарищі тільки не тут, а там біля болота, поняла? Знизу. То цей череп бачила, знайшли ж тваринки.
Ага.
Твар, тваринка якась. Я кажу, мотобілка, Юра каже, ні. Ну, коротше, якоїсь тваринки череп, згорівши під деревом згореним. Оце ж вони палять, палять, понімаєш, блін, не думають про те, що, Боже, зайчики, білочки, пташечки, скільки гніздечок. Та це капець. Скільки тваринок згорає. Щас ще, щас уже йдемо додому, бо вже немає нічого. Щас ще так пройдемо трохи і будемо йти. Бо вже діти скоро з школи наші поприходять. А мамки в блуд кожен день, е? Ну, не кожен день, ну, пару раз в неділю точно. О, між сосоночок он полажу, може, щас і найду, що, а може і не найду. Нема, бо це вже біля, біля масиву, так уже тут витоптано, як на Бродвеї. Ось які тут пухкалка здоровенна яка. О, із осені. Пустенька, правда. Ну, здорова. Білочка. Білочка. Маленька така. На деревці сіла. О! Я не близько не буду підходити, бо це не такі, як в парку ручні. О, де вона? Ось. Щас і злякається баба, йде. Диви. Все, приг-приг і побігла. Ой, я чуть не впала. Ось на оцій сосні вона. З тої сторони десь. Щас. Ну, вона злякається, щас побіжить. Не, десь заховалась. А вона, мабуть, наверх побігла. Не видно.
Зараз глянемо, де вона. А? А, наверху, каже Свята, поки я йшла. А ось квіточки. Свят, це як оці називаються? Фіалки, да? Фіалочок ось кущик великий такий. О. Красиво цвіте як. Так, ось прийшла додому вже. Виклала грибочки. Це зморшок конічний. Значить, зараз я ось один не обрізала, спеціально лишила так. Ось, зараз давай роздивимося ми з вами цей грибочок. Значить, шапочка подовжена, так, ніжка потовщена. І отут під шапочкою шапочка з ніжкою і зроща. От. Різниця, яка дуже шкода, що я не знайшла сьогодні зморшкову шапинку, я хотіла її знайти, але ми туди не попали з Святою, тому що там, ну, там було перекрито. От. Значить, хотіла дуже знайти зморшкову шапинку, щоб показати різницю. Е, я спробую пояснити так. У зморшкової шапинки ніжка тонча і довша. Шапинка коротша, світліша, і отут вона не зліплена разом із ніжкою. Тобто вона свободно, вільно рухається на шапин, на шапинка рухається на ніжці. Тому вона називається зморшкова шапинка. Це зморшок конічний. Шапинка більш похожа на такий на конус. І, відповідно, я ще раз кажу, що ніжка потовщена, покоротша. І отут, бачите, і зроща. Ось такі сьогодні. Знайшли тільки в одному місці сьогодні. Ну, це так із одної поляночки.